Я офіційно заявляю, що я ніколи не рекламував і не буду рекламувати ось ці от онлайн і не онлайн казино. Глядячи на ту ситуацію, яка сталася, я хочу додати свій коментар. Мені на протязі останніх років постійно пропонують величезні цифри, гроші, друзі, для того, щоб я вам брехав, щоб я вам сказав, що я граю, виграю, що це так класно. Але, друзі, я спілкуюсь з дружинами військових, з родинами і знаю, чим це все закінчується. Це біда, тому що хлопці віддають останні гроші, які заробляють кров'ю і потом, в надії на те, що вони виграють. І віддають вони, тому що такі люди, блогери, брешуть їм. Ніколи не грали, а беруть і розповідають: та я грала, та я грав, та це просто супер. Гравайте і вигравайте. Зараз їх покарали. І я дійсно радію цьому, тому що вони несли біду в родини. А від себе я додам, друзі, я категорично не рекомендую вам грати в казино, але якщо вам дуже хочеться в щось пограти, пограйте в шахи. Ось це дійсно додасть вам користі. Бережіть себе.